Чи правда, що українські землі продали і до чого це призведе?
Нет, украинские земли не продали. Однако был принят закон о рынке земли, который с июля две тысячи двадцать первого года позволяет продажу сельскохозяйственных земель частным лицам, но с определенными ограничениями. Этот вопрос вызывает много споров в обществе, и некоторые люди считают, что открытие рынка земли может привести к неконтролируемой распродаже земельных ресурсов. Однако на данный момент продажа земли осуществляется в пределах законодательства и под контролем государственных органов.
Як тоді це вплине на саму Україну та на її громадян?
Відкриття ринку землі в Україні має декілька потенційних наслідків як для економіки країни, так і для її громадян. Позитивний вплив може включати в себе економічне зростання. Вільний ринок землі сприяє залученню інвестицій у сільське господарство та інфраструктуру, що може підвищити ефективність використання земель і продуктивність аграрного сектору. Фінансова підтримка для власників землі. Власники паїв отримують можливість продати свої ділянки або використовувати їх як заставу для отримання кредитів, що може покращити їх фінансове становище та стимулювати розвиток сільських територій. три. Прозорість і правовий захист. Легальний ринок землі допомагає захистити права власників та уникнути нелегальних схем користування землею. Однак є й потенційні ризики. Один – монополізація землі. Існує ризик, що великі агрохолдинги або багаті інвестори можуть скуповувати великі площі землі, що може призвести до зменшення кількості дрібних фермерів і концентрації сільгоспугідь у руках небагатьох. Цінова спекуляція. У перші роки функціонування ринку можливі коливання цін на землю, що може негативно вплинути на дрібних власників і фермерів. Соціальні проблеми. Втрата землі може негативно вплинути на дрібних фермерів, які традиційно використовували її для свого існування, і викликати соціальну напругу в сільських громадах. В цілому, відкриття ринку землі може сприяти економічному розвитку України, але успіх значною мірою залежить від ефективності регуляцій та контролю над продажем землі, а також від здатності держави захистити права дрібних власників та запобігти надмірній концентрації земель у руках великих компаній.